Квашені помідори з гірчицею. Готую по цьому рецепту роками. Ці помідори споживаються до Нового року. Інші варіанти, довго зберігаючі, покажу в наступних відео. Якби я купувала помідорки, то я б повибирала б один в один. А так, дякую Богові, які викохала, такі і маю. Коли наїдаєшся вдосталь свіжих, завжди кортить вже і квашених. Тож перші банки я ніколи не ховаю в погріб, а залишаю при кімнатній температурі і через 10-12 днів починаю ласувати. Рецепт дуже простий, я називаю його 3 склянки. Готую цукор, сіль, гірчицю, кільцями цибульку, чорнобривці, хрін, перилла, листя смородини, а із прянощів я облюбувала ось таку приправу. В ній геть є все необхідне для соління помідорів. Єдине, там забагато лаврового листя, я його забираю для інших страв і відправляю у кухонну скриньку зі спеціями. У банку жменька цибулі, чорнобривці, смородина, перила і сиплю з пачечки всілякі там оці сушені дурнички. Укладую помідори, від розміру помідорів буде залежати кількість вливаючого розсолу. Дрібніші помідори візьмуть менше, а крупніші більше. В середньому розраховуйте, що на 3-літрову банку 1,5 літра йде рідини. Увага! На 10 літрів води береться склянка об'ємом 250 мл. У мене на відео готується на 5 літрів розсіл, тобто цукор, сіль і гірчиця сипляться по пів склянки. Розколочую, заливаю. Залишається трішки більше літра у мене розсолу, і я вирішила докласти двушку з помідорами. Ось на цю кількість, яку ви бачите, а це трішки неповне було відро з помідорами, пішло 5 літрів розсолу. Але там вистачило б запросто на 4 штуки 3-літрові, щось я тормознула. Сподіваюся, всім все зрозуміло, а для закріплення подальшої інформації почитайте, будь ласка, опис. Всім смачного, цілую, обіймаю, ваша Ptashka Nadia.